Добрий день, я Совкуцан Богдан, директор ТОВ «Первомайського райагробуд». Хотів висвітлити справжніх сьогоднішніх подій, які відбувалися на нашому підприємстві. В цьому допоможе мій представник Вадим Васильович, пояснить юридичну сторону, які в кого є права і доводи цього всього.
Доброго дня. Я є представником Богдана Михайловича, а також одного з співзасновників товариства з обмеженою відповідальністю Первомайський райагробуд Совкуцан Ганни Володимирівни. Хотів би висловити свою думку з приводу тих звинувачень, які сьогодні лунали в адресу мого клієнта в частині того, що він вжив заходів, направлених на рейдерство, захоплення відповідного підприємства. Ми до кінця не розуміємо, захоплення якого підприємства взагалі йде мова, оскільки ті всі висловлення не мають під собою жодного підґрунтя. Поясню, з 2018 року Богдан Михайлович є директором вказаного підприємства, і його ніхто не звільняв і не переобирав. На сьогоднішній день жодних документів, які підтверджували про те, що він відсторонений виконання обов'язків, або те, що він звільнений, чи обраний новий директор, немає, оскільки збори, які збиралися, не прийняли одноголосного рішення з цього приводу. Те, що мало місце сьогодні. Дійсно, сьогодні на території райагробуду було підсилено відповідну охорону, оскільки Державна служба охорони вже протягом тривалого періоду часу здійснює охорону на цьому об'єкті, так як протягом останніх тижнів відбувається блокування роботи райагробуду. Ці дії носять незаконний характер саме зі сторони представників «Все для даху», які не дають в належний спосіб виїжджати транспорту з території. Відповідно, було прийнято рішення щодо впровадження на території об'єкту контрольно-пропускного режиму. Тому на сьогоднішній день відбулося підсилення, нічого фактично не змінилося, лише збільшилася кількість людей. А також пропускний режим. Представники «Все для даху» вирішили, що на них не розповсюджуються такі правила, і вирішили, що вони будуть в інший спосіб заходити на територію. Звертаю увагу на те, що представники «Все для даху» орендували приміщення на території, і ще одна фізична особа, а саме
ФОП Цуріка.
ФОП Цуріка, договори оренди з якими закінчилися ще фактично в 2019 році. Тому на сьогоднішній день вони перебувають незаконно на території. Ми з цього приводу неодноразово до них зверталися в частині того, що їхні договори оренди закінчилися, але вони проігнорували наші звернення, користуються електрикою та іншими комунальними послугами, при цьому жодних оплат не здійснюють. Тому сьогоднішні дії з їхньої сторони, які носять під собою звинувачення, не відповідають дійсності, оскільки Корпоративні права всіх компаній, в тому числі «Все для даху», де є одним із співзасновників Богдан Михайлович, вони залишаються в рівних долях, в тих долях, які були визначені статутом. Тому говорити про те, що відбулося рейдерство, зовсім нелогічно, оскільки жодна із осіб не позбулася своїх прав відповідно <clears throat> до цих компаній. Всі ці дії носять сьогодні більше незаконний характер зі сторони «Все для даху», оскільки вони дозволили собі застосувати фізичну силу по відношенню до представників Державної служби охорони. Я надіюся, що цим діям буде надано правову кваліфікацію Національної поліції чи іншим правоохоронним органам, тому що так не повинно відбуватися в цивілізованому світі. І ми не вдавалися і ніколи не вдаємося до таких дій, на відміну від представників «Все для даху». Тому вважаю, що звинувачення є безпідставними, а всі ті коментарі, які подані до засобів масової інформації, під собою не мають жодного підґрунтя. В принципі, в мене все, можна довго розповідати про цю історію, оскільки ця історія вже триває більше півроку, йдуть судові тяжби. Тому не буду вдаватися в деталі юридичні, але хотів би зазначити, що жодного рейдерського захоплення не було. Сьогодні було лише впровадження на території об'єкту контрольно-пропускного режиму, які орендарі, які що незаконно перебувають на території, намагалися, скажімо так, обійти. Все, дякую.
Дякую.